Всім привіт! Історія про різницю між випускниками гімназії і реальної школи в Німеччині. Я була на семінарі, мене туди фірма послала. На цьому семінарі у нас була групова робота, де нам треба було розробити плакати, там до нього якесь було завдання. Нас було шестеро в групі, шестеро, я скажу дівчата, бо ми всі були молодші, ніж 30 років. А, і ми обговорювали, обговорювали, робили. І тут в якийсь момент одна з дівчат так дуже-дуже знервовано каже: "Ей, ви це спеціально робите? Використовуєте таку важку мову, такі складні граматичні конструкції в мові. Ви спеціально це робите, щоб ми нічого не розуміли?" Я така: "Що?" І тут до мене доходить, що десь останні хвилин 10 <laughs> спілкувалася тільки я і ще дві дівчини, а троє просто мовчали і мовчки слухали. І якби ми не звернули це увагу, а виявилося, вони нас не розуміли. І всі німкені, і всі з вищою освітою. Коли це все закінчилося, я потім спиталася в інших дівчат, з якими я якраз ті дві, з якими я спілкувалася. Кажу, що таке, як вони могли нас не розуміти? Що ми такого казали? І вони мені пояснили. Ну, звичайно, вони ж з реальної школи. І я так: і що? Ну, вони там не вивчають складних слів, вони не вивчають якихось складних граматичних конструкцій. Вони розмовляють простішою мовою. Що мене в цій ситуації найбільше вразило? Я іноземка. Я приїхала в Німеччину, коли мені вже було більше 20 років. Я почала вчити німецьку в дорослому віці, в школі я мала англійську. І я розмовляю мовою, яка є заскладною для дівчат, які народилися, виросли в Німеччині, які є німкенями по походженню і які отримали тут вищу освіту. Тобто навіть університет, навіть вища освіта не закрила ті дири, які в них залишила реальна школа. Пізніше я почала звертати на це увагу навіть на роботі. Я помітила, що так, ті колеги, які закінчували реальні школи, навіть якщо вони потім отримали вищу освіту, їм було складніше скласти презентацію, написати листа, записати чи придумати якісь речі, які вимагали складної мови, знаєте, складної літературної мови. Ось така історія. Всім пока!